Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії з освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Присутні три особи, що є більшістю. Секретар комісії Галкіна Ольга Вікторівна присутня. Пропоную ознайомитися та затвердити порядок денний двадцять дев'ятого засідання комісії. Голосуємо. За, утримались, проти, прийнято одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи комісії. Для доповіді двадцять хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для інформації, запитань, відповідей до трьох хвилин. Регламент роботи комісії ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, прийнято одноголосно. Приступаю до розгляду власне питань. Перше питання. Про затвердження програми розвитку дошкільної освіти Бужанської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Будь ласка, до слова. Запрошую.
Е, Пропонується затвердити програму розвитку дошкільної освіти Бужанської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. А саме, е, метою цієї програми є забезпечення доступності, якості та ефективного дошкільної освіти в громаді відповідно до чинного законодавства України. Це створення рівного доступу до дошкільної освіти для всіх дітей віком від одного до шести, інколи до семи років, забезпечення матеріально-технічної бази закладів дошкільної освіти, підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів дошкільної освіти, впровадження інноваційних методик навчання та виховання, формування здорового способу життя у вихованців і створення безпечних умов для перебування дітей у закладах освіти. Е, Крім цього, пропонується у, е, паспорті громади, е, на двадцять п'ятий рік п'ятдесят тисяч гривень. Це орієнтовний обсяг фінансування.
Дякую. Нема питань? Голосуємо. Будь ласка, хто за? Проти? Утримались? У вас питання є, чи немало грошей?
Угу.
Будь ласка, висловіть свою думку, тому що ви ближче до освіти, Ольга Вікторівна.
Ну, е, розробники написали п'ятдесят тисяч гривень, це лише для підтримки. Треба буде, будуть зміни в програмі проходити.
За потреби можна буде додавати кошти, так?
Да, да.
Якщо так можна, тому що п'ятдесят тисяч це тільки на курси.
Ні, ні, це не на курси, це,
Ні, я маю на увазі, якщо розібратися, то п'ятдесят тисяч це вистачить тільки на курси для педагогічних працівників дошкільних закладів. Це просто мало.
значить, треба буде зміни. Більше,
Це, це якщо, то треба буде зміни, тому що це
Якщо є можливість в ході роботи додавати,
да.
Просто в один рік може бути більше курсів, на другий рік може
тоді
на другий може менше.
менше, да, там в залежності.
Але потреби ж ростуть, і якщо ви кажете з, з одного року, то це що, в нас ясла появляються?
Там з
А вони в нас
Ну,
двох років.
З двох років, да,
а там
З двох,
фактично.
шість
а у вас зазначено з одного.
ні, ні, в програмі з одного року, тому що тепер в перспективі е, зміни прийшли в законодавстві, і там від одного року. Так що будуть в перспективі, мабуть, з одного року вже дітки.
Молодша група появиться.
Більше всього.
Для того, щоб збільшити кількість дітей в садочках, тому що дітей вже мало в нас, очевидно, це з цим пов'язано.
Ну, це з двадцять сьомого року вводяться зміни ці, то я думаю, що
Ну, тоді з, з такими
через той потреба в цій
Да. З, з такими
потребами.
програмі,
потребами, то тоді да, я ж кажу, тому що, ну, що на сьогоднішній день п'ятдесят тисяч. Ще для садочка, для дітей, це харчування, це все на світі.
Зрозуміло. Ну, це так, зрозуміло, це бюджет розвитку. Само собою фінансування буде
да.
за потребою, да.
там само собою, а це за потреби для якихось там додаткових для розвитку.
За потреби для деяких,
Ну,
Ну, програмою ж має бути передбачено, щоб ми могли тоді додати ці кошти.
передбачено.
Ну, через те мінімум закладений п'ятдесят тисяч.
да, закладений мінімум, зміни треба буде, проведемо.
Загалом є така практика, ми часто приймаємо програми з мінімальним цим, а потім протягом року з бюджету додаються кошти за потребою.
Да.
Ну, за, за такою, з таким додатком тоді прошу голосувати.
Угу.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Друге питання регламенту. Про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги жителям населених пунктів Бужанської Т Г, які опинилися в складних життєвих обставинах у результаті пошкодження чи руйнування житлового будинку внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Будь ласка, хто нам розкаже?
Да, це я вам розкажу. Як ви знаєте, в нас така сталася шостого січня прикра подія. І в зв'язку з цією подією там руйнування були незначні, тому під державну програму не підпало. Будемо справлятися самі, виконавчий комітет, з цією проблемою, і долучився Червоний Хрест у нас. І виникла потреба розробити окрему програму, ну, на такий прикрий, скажімо так, випадок. Обсяг ми плануємо сто тисяч. Програма розроблена тільки на два роки. В зв'язку з тим, з великими сподіваннями, <clears throat> що не буде потрібно, ви зрозуміли чому. Тому двадцять п'ятий рік сто тисяч, двадцять шостий рік сто тисяч, загальний обсяг двісті тисяч. В результаті чого виникло, я вам не буду зачитувати, в результаті російської агресії в нас виникають такі проблеми. І в зв'язку з тим, що, як правило, люди фінансово не дуже стійкі і не готові до руйнувань, які несуть за собою витрати десятки тисяч, а то й сотні, тому виникла така потреба. Я вам зачитаю основні моменти, на які ви повинні звернути увагу, тому що, звісно, ознайомитися тут і перелік документів є, і все. Але Мене цікавить, щоб ви звернули увагу, <clears throat> як ми плануємо виплачувати цю матеріальну допомогу. Я зачитую. Одноразова матеріальна допомога жителям Бужанської територіальної громади, які опинилися в складних життєвих обставинах у результаті пошкодження чи руйнування житлового будинку внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації проти України, нараховується в розмірі двадцять п'ять відсотків від суми оцінки завданих збитків, але не більше п'ятдесяти тисяч гривень. Оце основне питання. Є в нас оцінка.
Угу.
Я далі прописую, що оцінка робиться сертифікованими спеціалістами або організаціями, тому що ми самі ну, не маємо такої змоги оцінити його, скажімо так, точно.
Угу. Масштаб, масштаби руйнування.
<clears throat> Да. То ви зрозуміли, допустимо, у нас є оцінка, там сімдесят тисяч, да? Ми беремо двадцять п'ять відсотків від цієї оцінки, але не більше п'ятдесяти тисяч на одну особу. Тому що якщо масштабний руйнування,
На одну особу чи на одну будівлю?
будинок, будинок, е, да, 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 будинок, да.
На один, да, це, це, це важливо.
На одне домогосподарство, скажімо так, да.
Господарство.
Е, ну, при значних руйнуваннях, при значних руйнуваннях, там вже підключається держава, там спеціальна постанова шістсот є, да, там спеціально. Але дивіться, як я прописала, м, у разі потреби може бути здійснено коригування програми за рішенням Бужанської сільської ради шляхом уточнення окремих завдань і показників у відповідності із зміною законодавчої бази, умов реалізації програми, зміни пріоритетів та інших об'єктивних причин. Тобто ми можемо, будемо дивитися, якщо, не дай Боже, буде така ситуація, можливо, ми зможемо щось...
Має можливість коригувати це все.
Да, да. Тому я оце основне хочу вам донести, все там типове, все там, ну як, порядок надання, виплата як. А цього щоб ви погодили саму виплату, самий розмір, якщо ви з цим будете згідні.
Будь ласка, колеги, висловіть свою думку, якщо чи ви згодні, чи не згодні. Згодні?
Згідні, так?
Так, згодні.
Да.
Тоді, будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно.
Тоді дякую.
Дякую вам.
Да, я не буду присутня, вже не моє.
Третє питання. Про внесення змін до рішення від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер нуль один десять риска вісім про утворення виконавчого комітету Ради, визначення його чисельності та затвердження його персонального складу, в частині додатку. Будь ласка, прокоментуйте нам це питання.
Так як в нас пішла в декретну відпустку Корінна Валентина Іванівна, замість неї ми пропонуємо виконуючого обов'язки директора Центру фінансово-господарського та навчального забезпечення закладів освіти Бужанської сільської ради Бицьковську Наталію Олександрівну.
Вона може бути присутня і тому пропонуємо.
Членом виконавчого комітету.
Да.
Да, тут нема питань. Давайте будемо голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Четверте питання. Про затвердження стратегії розвитку опорного закладу загальної середньої освіти Бужанський ліцей Бужанської сільської ради Звенигородського району Черкаської області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Хто нам, Ольга Вікторівна, це скаже?
Було подано проект «Стратегія розвитку опорного закладу загальної середньої освіти Бужанської ліцею Бужанської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. Тут описана характеристика діяльності закладу освіти, що є основним стратегічним баченням розвитку опорного закладу, є забезпечення функціонування навчального закладу, в якому не тільки здобувається освіта та формується освітній компонент, а й створюються умови, за яких кожна дитина може реалізувати себе як особистість, може почувати себе вільно, безпечно і реалізувати свої індивідуальні здібності. Стратегія спрямована на виконання Конституції України, закони України про освіту, про повну загальну середню освіту, інших законодавчих та підзаконних актів законодавства в сфері науки і освіти, рішень, розпоряджень засновника, власних установчих документів та для реалізації забезпечення особистісного розвитку об'єктів освітнього процесу, модернізація змісту, методів, форм навчання і виховання. Стратегія на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки може змінюватись та доповнюватися. Є місія навчального закладу – це створення безпечного доступного освітнього середовища, чого дотримується, які в нас є плюси, що в нас є досить хороше матеріально-технічне забезпечення закладу, що в нас є кількість споруд, майстерень допоміжних приміщень, класні кімнати, підсобне приміщення, що в нас є два комп'ютерні класи, є стаціонарні комп'ютери, але ж ми плануємо це і удосконалювати, що в нас є педагогічний колектив, який налічує сорок чотири педагоги, з них сорок з вищою освітою. Освітні послуги надають учитель-методист один, старший вчитель сім, спеціаліст вищої категорії сімнадцять, спеціаліст першої категорії чотирнадцять осіб, спеціаліст другої категорії чотири особи, спеціаліст троє осіб. Станом на перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року в ліцеї та філіях навчаються триста дванадцять дітей. Стратегія розвитку прописана, є ще нам до чого рости. Дай Боже нам миру і щоб все нам вдалося. Да. Прошу затвердити стратегію розвитку.
І цю програму якесь фінансування закладається, чи це просто йде на стратегія
Ні, це просто, да.
Це просто стратегія.
розвитку? Угу. Ну, тоді,
Вона йде стандартна, да, тут все шляхи реалізації прописано по розділах.
ну, педагоги будуть займатися розвитком.
Да, займаємося.
Розвивайтеся.
Так, розвивайтеся, голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався. Прийнято одноголосно.
П'яте питання. Про реалізацію проекту щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану. Будь ласка, хто у нас буде коментувати?
Я вам пропоную проект рішення, в якому першим питанням залучити Бужанський ліцей Бужанської сільської ради Звенигородського району Черкаської області до участі в реалізації проекту щодо посилення безпеки освітнього середовища. І друге, фінансування відповідних заходів здійснювати в межах видатків, передбачених бюджетом Бужанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Що це за проект, щоб вам нагадати? Пам'ятаєте, перед в листопаді місяці, коли вийшла постанова Кабінету міністрів першого листопада двадцять четвертого року про реалізацію експериментального проекту щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану, ми обговорювали дане питання на комісії і в кулуарах, і більшість депутатів не підтримали, тому що все-таки на це потрібно було кошти виділяти. Треба забезпечити офіцера безпеки, який буде у приміщенні школи, і кабінетом, і оргтехнікою обов'язково, і, відповідно, стіл, шкаф, сейф, тобто забезпечити всім.
Робоче місце.
Знаком питання йшло про фінансування, ну, на той час говорили, що фінансування заробітної плати буде. О, зараз поки що є. Тому, так як звернулися до нас уже вивчені офіцери безпеки, щоб надали, ми це питання виносимо і вже офіційно з вами обговоримо, я думаю, на сесії, і хай щоб всі проголосували, чи згідні, чи не згідні. Що ви скажете по даному питанню?
Ну, як вже обговорювали в кулуарах, як ви кажете, дійшли до того висновку, що нам практично не потрібні послуги офіцера безпеки цього, тому що він буде дублювати деякі функції інших вчителів, так, що Ольга Вікторівна? Це ж, ну, чергового вчителя.
Він дублює функції вчителя, функції чергового вчителя, функції психолога, функції соціального педагога, ну, функції класного керівника.
І тобто ще створює масу незручностей, тому що для нього немає робочого місця на сьогодні. Це потрібно знайти, як ви казали, робоче місце. І фактично на сьогодні, ну, моя така думка, згідно з педагогами, що на сьогодні наша громада не потребує послуг поліцейської безпеки. Ну, наша думка така, а ну, моя і Ольга Вікторівна, я не знаю, як, яка ваша думка. А надалі хай вирішують депутати на розгляд сесії, тому що ну, нас багато і кожен має право висловити свою думку.
Ну, а як за останні півтора року з правовим, е, скажімо так, з правопорушенням в школах?
Ну, в Бужанському ліцеї я не чула, не було таких випадків.
Ну, просто я, я просто, ну, випала з цього, я не знаю.
Ні, кричущих, дивіться, є певні випадки, як у кожному закладу, да, певні якісь є проблеми, які вирішуються.
Ну, я маю на увазі більше, чим було. Більше, чим було.
Ні, ні, не більше чого.
І критичніше, чим було.
І критичних нема. Нам зараз допомагає те, що працюють відеокамери. За рахунок цього ми можемо відслідкувати певні випадки, які в нас відбуваються. Ми відслідковуємо, як де що трапилося, і можемо вчасно реагувати, звісно, по можливості, то наче ми з цим справляємося.
А що вони обіцяють по зарплаті? Що ми не будемо її сплачувати? Чи платить держава, чи ми?
Ну, поки що держава, тому що це пілотний проект.
А, на рік.
Ну, потім можуть повісити, звичайно, як все.
А потім повісять, так як усе, на бюджет місцевий.
Бі- Ну, поки що про це ніхто нічого не каже.
Але можуть це, тому що пілотні проекти зараз
Та, звісно, можуть.
Знаючи з досвіду, що часто, да.
багато які прикриваються. Зараз багато.
Ну, я пропоную е, все-таки, щоб йшло на розгляд сесії, щоб
Ні, на сесію. На
Да, на, на розгляд
всі
сесію. Тільки,
сесії,
висловили свою
тільки на
звичайно.
думку.
Да.
сесію.
Ну, так, я думаю, пропишемо.
Кожного є своя.
Да, пропишемо, що на розгляд сесії ми
Мгм.
На...
пропонуємо, да.
Тут ми голосуємо чи просто
Це більшість має приймати
Ні,
пишемо, голосуємо,
рішення.
голосуєте саме, щоб на розгляд
да,
Да, на розгляд
сесії.
голосуємо за те, щоб винести на розгляд сесії.
сесії.
Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Ну, регламент сьогоднішньої нашої комісії вичерпаний. Запитань, зауважень до проведення, до проведення м, засідання немає.
Мгм.
Тоді дякую всім за роботу. Бажаю мирного неба та скорої перемоги. Дякую.